Ну, найдите место сейчас, это на двух вот такой.
А яка примерно расстояние на двох? А ну, це два метри, да? Два на два робити?
Ну, делайте, да. Чуть-чуть больше делайте.
Поїхав спочатку Андрій в Польщу працювати, потім поїхала вся родина в Польщу. Коли почалося вторгнення, вони вирішили повернутися і стати на захист України. Так, і так вийшло, що Андрій загинув, а ми були вже в окупації. А потім окупація рік назад минула, і оце вони вирішили повернути тіло Андрія додому. Раніше вони жили на моїй вулиці, там, і ми були сусіди через дорогу. І з Денисом дружили міцно. Футбол, велосипед, трішки хокеєм. І також мандрували по рідних краях, риболовля. Ну, і звичайне сільське дитинство. Дружина також з нашого села, з моєї вулиці. Ніна творча особистість, пісні, танці. Ми з нею спілкувалися, бувало, на музичні теми.
Мене накрий. Закрутити треба щось, Лалічка.
Моїм дітям двоюрідний брат, а моєму чоловіку це рідний племінник. Всі загинули. Всі. Це, що перепоховували, приїхала мама, приїхала сестра, бабуся і дідусь же ж. Вони загинули, тут ще машина стояла. Отак і стоїть вона їхня. Донька в мене добра була. Воспитувала сина. Вона не хотіла виїжджати отсюда. Вона осталась з батьком. Син в другому селі жив. Я опізнала тільки чоловіка і дочку опізнала, а сина не опізнала. Ні. І онука не опізнала.
Ми ще не всі йому місця.
У нас чотири чоловіка. Ну, щоб вони в місті були.
Ну, давайте за десь зазначати це, помічати.
І оце, оце вже хтось тут нікого ще не.
Ні, це тільки риються свіжі могили.
Ні, це
Козир Валентина напишіть, бо козирів вже тут
Написати козирі,
всі оці чотири ми зробимо.
море козирів.
Валентина, чотири могили треба.
може, не Валентина писати, вона ж жива.
Да, не Валентина.
Не, да, хай.
Валя.